Вітаю вас, малята! А що ми сьогодні будемо робити? Ви не знаєте?
Малята, вітаю вас! Сьогодні ми з вами малювати не будемо. Пропоную вам сьогодні відгадати цікаві загадки. А відповіді на ці загадки намалювали майстри петриківського розпису.
Ого, це буде цікаво. Давайте, тітко Ірина, загадуйте.
На дворі і на току скрізь луна кукуріку. Гордо птах цей походжає. Хто, малята, його знає?
Я знаю, це півник.
Молодець, Юрчик, ти відгадав. Я веселенький звірок, плиг з ялинки на дубок.
Це білочка.
Правильно, Юрчик. Малята, а хто це такий? Колючий клубочок прибіг у садочок. Так, малята, це їжачок. Уважно слухайте. Ця тваринка вже від ранку нам співає колисанку, нявкає, муркоче, бо сметанки хоче.
Нявкає, це котик.
Молодець, Юрчик. Юрчику, а тепер не спіши відповідати, нехай дітки скажуть. Довговухий пострибайчик, відгадайте, хто це? Молодці, малятка, це зайчик.
Тітко Ірина, а можна я тепер загадаю загадку?
Будь ласка, Юрчику.
У дворі не ловить гав, каже грізно всім гав-гав.
Молодець, Юрчик, гарну загадку знаєш. А дітки вже й відповідь дали, це собачка. Цвінь цвірінь співає, увесь час стрибає. Хто це? Так, малят, це горобчик.
Тітко Ірино, а можна я загадаю ще загадку?
Звичайно, Юрчик.
Уночі гуляє, а вдень спочиває, має круглі очі, бачить серед ночі. Ой, малята, правильно, це сова.
Ось і підійшла до кінця наша зустріч. Чи сподобалося вам, малята?
Мені сподобалося, а вам?
Чекаю на ваші малюнки. Намалюйте відповіді на загадки.